Слухайте, будь ласка, мене уважно. Покладіть у кошик три полунички. Полуничка – це ягоди чи гриби?
Я. Я.
Ягоди. В який кошик ми їх покладемо?
Червоний.
Червоний. Покладіть, будь ласка, у кошик три полунички. Так. Саша молодець виконав і Соломійка виконала. Так, Настуська, кладемо у кошик три полунички. Так, відпуск, молодець, давай три полунички. А грибів покладіть на один більше, ніж ягід. Подумайте, якщо на один більше, то скільки це потрібно?
Це чотири.
Чотири, правильно, тому що три додати один буде чотири. Кладемо грибів на один більше, ніж ягід. Так. Соломійка справилася, молодець. Настуська, грибів тепер полуничку поклади. Залиш її, залиш її на екрані. Так, відпускай. Так, а грибів клади чотири на один більше, ніж полуничок. Так. Саша справився, молодець. Так. А тепер давайте подумаємо, що нам потрібно зробити для того, щоб ягід і грибів стало порівну.
Треба ще одну добавити.
Подумайте. Що потрібно додати?
Полуницю.
Ще одну ягідку. А ну давайте додамо ще одну ягідку і подивимося, чи вийшло в нас порівну грибів та ягід.
Так. Так. Так.
Вийшло. Саша, скільки в тебе в кошику грибів?
Чотири.
Чотири. А полуничок?
Чотири.
Чотири. Чого більше, ягід чи полуничок?
Порівну.
Їх порівну.